Але є команда гравців і оборонна організація. Подивіться, вони будуть вбиватись на полі, відпрацьовуючи до кінця, в тому числі на оборону. Не...
Андрій П'ятов у воротах в обороні у нас сьогодні.
Він грає у старті своєї команди. Дуже
Головної команди перед поєдинком, поєдинком збірної України. Ось вони, наші красені у новій формі сьогодні вперше збірна України.
три роки не грав за збірну Франції і отримав виклик в силу травм цілої когорти. Центра. Він грає у старті своєї команди. Дуже занепокоїв. І двох центральних захисників довелось довикликати Дід'є. Але є команда гравців і оборонна організація. Подивіться, вони будуть вбиватись на полі, відпрацьовуючи до кінця, в тому числі на оборону. Не...
Андрій П'ятов у воротах в обороні у нас сьогодні.